Так, всім доброго дня. Вирішив зробити коротеньке відео стосовно прибирання токарного станочка. Зазвичай щось крупнесеньке люди прибирають, ну, руками, так? Логічно. <laughs> Взяв руками і згріб, але остається така мелочь. І що з нею робити? Люди беруть токаря, там, фрезеровщики, всі остальні, які займаються там навіть даже при сверлілки, от, остається ця мелочь, беруть просто компресором його здувають, все. От, є в мене компресор, я їм користувався довгесенько, але один мінус, що він шумний. Ставити його десь на подвір'ї, там, робити для нього якийсь шалаш, щоб зимою там йому поганенько не було. <laughs> Да? От, таке собі. Я вже думав і на горище його запхати. Ну, от, на горище теж ти його не бачиш, не ясно, що з ним, що там з проводкою і все остальне. От, магістралі проводити, там, підключення, а він мені ще треба не тільки в токарки, він ще треба по господарству, щось десь покрасити або ще щось. На роботу беру на об'єкти. От. Тому попалася мені така штучка весела, може, всі бачили рекламку, коли сніг здувають. Турбовентилятор такий малесенький. От. Понятно, це не оригінал, а підробка. Він трішечки слабший за оригінала. Ну, тим не менш, він прекрасно себе зарекомендував по господарству, я їм і мангали там все обдуваю. Ну, ближче до теми, так? Щоб компресор не жужжав, там, не лякав, коли він сам раптово включається, коли він тобі не потрібен, він там бах, загудів збоку, перелякав. Да? Ну, от. Прикупіть дешевий, це не пам'ятаю, чи 500 гривень, чи 400 гривень. Підробка, звісно, там оригінальні там по пару тисяч коштують. От. Ну, сама суть. Ми його вмикаємо, тут є і фонарик, який 300 лет мені треба, але <laughs> тим паче він є, і це хорошо. От. Ми його вмикаємо, три швидкості він має. Перша, бачите, друга і третя. І прекрасно все видуває. От. Так само, коли заготовку обдуть. Прекрасна штука, дивіться, як він мете. І не шумить, і не шумить, і не вмикається тоді, коли тобі він не потрібний. Отак от. Я кидаю туди на полочку, він там лежить собі спокійно. Одне, що я його розвертаю цією стороною, ну, щоб сюди стружка не попала, <laughs> тому що він лежить рядышком. Якщо покласти в другому місці, то можна не переживати, поклали його собі. От. Він на акумуляторі спокійно собі заряджається. Це не реклама, ніхто не платить, це чисто ось рекомендація. Може, хтось собирається прикупити компресор. Якщо вам для господарства треба, то, пожалуйста, купуйте. Якщо вам воно тільки для того, щоб обдути, пожалуйста, ось. Обдули, взяли собі в кишеню на природі мангалу, розтопили, роздули цей вогнище. Так що користуйтеся, на заміточку беріть, може, комусь понадобиться.